16 вересня. БУДЬ-ХТО МОЖЕ ВХОПИТИ УДАЧУ ЗА ХВІСТ, АЛЕ НЕ КОЖЕН ЗМОЖЕ ЇЇ УТРИМАТИ. Успіх приходить до тих, хто не має таланту, але тільки величні люди здатні тріумфувати над бідами і страхами людського життя. Сенека. Про провидіння. Можливо, ви знаєте людей, яким у житті неймовірно щастить. Може, вони виграли в генетичній лотереї або легко злітали кар'єрною драбиною. Ніколи не плануючи, ухвалюючи невдалі рішення, кидаючись від однієї справи до іншої, вони, можливо, весь час виходили сухими з води. Є така приказка: Бог любить дурнів. Нічого дивного, що таким людям трохи заздриш. Нам теж хочеться легкого життя, принаймні ми так думаємо. Але чи настільки воно сповнене захвату? Пощастити може будь-кому. Для цього не потрібно особливих умінь, і ніхто не вважатиме це заслугою людини. З іншого боку, є люди, які долають труднощі, продовжують іти далі, коли всі навколо вже здалися, досягають мети чесною і важкою працею. Ось ними ми захоплюємось, бо вони вижили завдяки стійкості, а не завдяки удачі чи сприятливим обставинам. Люди, які долають не тільки перешкоди на шляху до успіху, а й власні слабкості й емоції. Ось хто нас вражає. Ось хто насправді величний.